Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад на вересень на картах Таро. Знак Зодіака Овен. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше важливе питання на місяць вересень. У кого що таке має відбуватися, і якщо воно для вас дуже важливе та актуальне, загадуйте питання, а я вам дістану карту, збудеться або ні, так або ні. Також сьогодні з нами вітражне таро. Також візьмемо по одній карті для того, щоб наша картина була більш розкрита, більш чітка. А також колода Мадам Ленорман. Також по одній карті. Дивимося, друзі, що саме вам підготував місяць вересень, знак Зодіака Овен. Загальний фон місяця. Колесо фортуни. А також второе колесо фортуни, друзі, та стабільний якір. Ось так. Готуйтеся. Колесо фортуни – це дуже гарні якісь події, котрі можуть, наприклад, ви на них вже не сподівалися, а вони до вас прийдуть. Це щось повернення, наприклад, з минулого, що ви думали, що воно вже не станеться ніколи, а воно, якась подія все ж таки відбулася.
Наприклад, суд на вашу користь, або людина, котру ви думали, що я її вже втратив, вона повернеться. Мається на увазі щось важливе, наприклад, зв'язок з друзями або щось таке. У кожного в житті свої важливі якісь моменти. Подумайте, що саме це може для вас означати. Але повторення двох однакових карт старший аркан Колесо Фортуни. Робота. Старший аркан місяць. Старший аркан троєчка, не старший аркан, троєчка жезлів, а також карта ключ. Зверніть увагу, друзі, ось цей старший аркан планета місяць, він трохи дає роздумів, що це саме може бути. Якісь труднощі, якісь непорозуміння, якісь таємниці, і все це може стосуватися роботи. Троєчка жезлів, вона показує, що ви будете працювати в команді, не самі. Саме тому вам може бути в один час і легко, і трохи складно. Але ось цей ключик показує, що у вас достатньо якихось можливостей для того, щоб ваша робота була гармонійна і ви були успішні на вашій роботі. Фінанси. Принцеса чаш, восьмерочка кубків, а також криси. Зверніть увагу, друзі, принцеса чаш – це якісь емоції, котрі ви можете помилково відчувати стосовно своєї роботи. Вісімка кубків – це повернення в минуле або те, що вас покине в цьому місяці. Що це мається на увазі стосовно фінансів? Або ви будете повертати якісь борги, або ви, наприклад, взяли якусь позику і сподівалися її легко повернути, а вам знадобиться будуть якісь труднощі. Більше всього на фінанси показують негатив ось ці криси, мишки. Вони руйнівні. І чомусь показується, що начебто ви в гармонії, у вас все добре, але якісь гроші від вас підуть, і ще хтось додасться, хто вам руйнує фінансову сторону. Подивимось зараз, друзі, одна додаткова карта. Ви знаєте, я люблю точність. Подивимось одну додаткову карту.
Що за криси і що у вас, чому саме проблеми по фінансам і як їх можливо поправити? П'ятерочка кубків. Ось вам п'ятірка кубків і принцеса кубків. Не будьте якимись легковажними стосовно фінансів. Наприклад, не давайте в борг, якщо ви самі не впевнені, що у вас ваша стабільність похитнеться по фінансам. І, відповідно, приймайте важливі рішення. Важливі, продумані. Іноді Всесвіт дає ось таку втрату, наприклад, грошей або якісь такі моменти хвилюючі, для того, щоб вам або закрити кармічні борги, або навпаки зробити баланс, що не все має приходити і ще щось має відходити. Але звернути увагу на фінанси необхідно. Особисті питання. Імператор, паж жезлів, паж мечів, вибачаюсь, а також сови. Зверніть увагу, друзі, якщо ви жінка, то не сваріться зі своїм чоловіком. Тут так показано, що цей чоловік, він має владу не тільки в родині і загалом. Тобто, можливо, заробляє гроші, забезпечує та таке інше. І ось цей парубок, паж мечів, показує не тільки стрімкі дії, а ще якісь можливі непорозуміння. І ось ці сови, вони вам показують родинну гармонію для того, щоб ви віднайшли компроміси всі, котрі вам знадобляться. Застереження. Колесниця, король мечів, а також державна установа. Карта башти. Друзі, колесниця в застереженнях – це дуже добра карта. Карта руху вперед, стрімкого руху. Застереженням полягає в тому, що тут є дві лошадки, біла та чорна. Застереження є в тому, щоб ви не звернули не на ту дорогу, не на той бік і не наробили ніякі помилки. Ось цей король мечів, він може показувати людину, знак зодіака повітря, водолії, близнята, а також терези, а також чомусь в державній установі. Наприклад, ви будете щось оформлювати, щось таке дуже важливе. І цей король може бути юрист, лікар або хтось такий дуже важливий з державної установи. Зверніть увагу, що це застереження, і ви маєте до нього дослухатися. Порада. Четвірочка жезлів, вісімка жезлів, а також карта лілії. Четвірка жезлів – це карта дому, родини. Вісімка жезлів – це карта швидкості, якогось, наприклад, переїзду, перельоту, якихось важливих дорог. А також карта лілії. Вона показує, що все, що стосується, порада полягає в тому, що все, що стосується ваших планів на ваш дом, можливо, родину, ви зможете зробити, якщо не будете гальмувати. Будьте більш рішучі, і у вас все вийде добре. І ще, друзі, одне питання ваше, котре для вас дуже важливе на місяць вересень. Дивимось відповідь. Карта Маг, старший аркан, карта Сила і карта Гроб. Що це означає? Впевнене так. І це означає за допомогою своїх вмінь та навичок, сили внутрішньої, і не тільки фізичної, а й внутрішньої стійкості, витривалості, ви зможете щось завершити. Хто загадував, наприклад, завершити, не було квартири, купити квартиру. Наприклад, хтось чекав на розлучення, хтось отримує це розлучення. Ну, я це кажу загалом, які саме ви питання загадали, ви маєте це знати. Просто до чого тут гроб, я вам показую. Ось ця труна – це завершення якогось минулого етапу і перехід на дуже важливий якийсь період, котрий покращить ваше життя. Карта Маг та карта Сили, два старших аркана. Відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як на мене, дуже цікавий. Пам'ятайте про два колеса фортуни, а також стабільність якір. Якщо у вас виникнуть якісь складнощі з грошима, або, наприклад, знадобиться порозумітися в родині, обов'язково подивіться ще раз цей розклад, і ви будете знати, як правильно діяти. Бажаю вам гарного вересня. Запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити наші з вами відео. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.